І заварить мамі зай залюбки завзято чай, запашний і загадковий. І зайчиха знай, здорова. Зазвичай зранечку дзвонить. Зая, заєнька, good morning.
Це уривок з вірша Олександра Берестяного. У Рівному письменник презентував свою чергову книгу «Благословляється на світ».
У мене такий є вірш «Благословляється на світ». І я так подумав, що ну, така вона філософська назва «Благословляється на світ». Кожен день ми встаємо для того, щоб побачити сонечко, побачити голубе небо і поблагословити Господа, що ти живий.
Книга складається з трьох частин. Як зазначає автор, збірка сподобається усім читачам, адже тут зібрані поезії для людей різного віку.
Це, по суті, три книги під однією обкладинкою. Це дитяча книга в стилі тавтограми, тобто всі віршики на одну літеру, лірика, громадянська лірика і віршовані анекдоти.
На презентацію збірки прийшла і Зоряна Крохмалюк. Жінка прочитала всі книги Олександра Берестяного. Деякі вірші знає на пам'ять.
Чи усвідомлюємо ми свої провини? Одне життя, один єдиний шанс. Бог розмовляє з нами щохвилини. Його почути має кожен з нас.
Автор дуже багато пише про те, що ми почуваємо в цьому світі. Глибоко, тонко і щиро, як завжди. Я насправді була на презентації його першої книги, маю збірки автора в своїй домашній бібліотеці.
Презентація пройшла у Рівненській обласній бібліотеці. На захід прийшли письменники, колеги, родина, друзі та читачі.
Сьогодні не просто презентація, а сьогодні ми вітаємо пана Олександра ще із його ювілеєм, який вже трошки давніше минув. Ось, але ми сьогодні вирішили його привітати таким дружнім колективом, дружнім колом і тими людьми, які шанують і люблять його творчість.
«Благословляється на світ» – це сьома книга автора. Нині письменник планує випустити поему про народного героя України Степана Чубенка. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.